На новому робочому тижні антициклон пролонгує переважно сонячну та суху погоду, незважаючи на те, що атмосфера увімкнула північний процес. Висотні повітряні течії почали транспортувати прохолодне повітря у наш регіон. У вівторок та в середу, дванадцятого-тринадцятого серпня, прогнозуємо температуру вночі лише десять-п'ятнадцять градусів, вдень двадцять два — двадцять сім градусів. чотирнадцятого-п'ятнадцятого серпня в умовах центральної частини антициклону вітер стихне, повітря прогріється до дванадцяти-сімнадцяти градусів вночі та двадцяти чотирьох — двадцяти дев'яти градусів вдень. За попередніми модельними розрахунками, найближчі вихідні анонсують порцію лайтової серпневої спеки та локальні грозові дощі.